Усім доброго ранку! Вітаю у новому відео. Хотіла вам показати сніг, не встигла. Поки поприбирала на кухні, всіх провела, все розтануло. Ось так повністю цей дах над терасою був в снігу і на городі також. Весь город був в снігу. На газоні все розтануло на доріжках, а от на грядках чомусь лежало. Шкода, не встигла. І вчора такий гарненький летів. Напишіть, чи йшов у вас сніг, чи лежить. Я бачила, що на заході України вже випав сніг такий добрячий. Дуже гарно. Скажіть, чи є у вас? Алло. Доброго, да, я дома. Дякую. А скажіть, будь ласка, там оплачено, вам видно? Здається, оплачено. Ага, добре, добре, дякую. Почала знімати для вас відео, якраз зателефонував кур'єр, приніс мені посилку, покажу я її вже після Різдва, тому що там дещо для дівчат, для адвенту. І ще там дві позиції для мене, також хочу з вами поділитись, але покажу пізніше, щоб не було видно, з якого магазину у мене доставка. Завжди на столі у нас стоять фрукти на острові. Багато різних: грейпфрут, апельсинки, яблука, хурма. Зазвичай ще є бананчики і виноград у дітей в кімнаті. Вони вчора їли, не доїли, я сьогодні подивилась, залишила там, хай під мультики собі, коли відпочивають, потроху їдять. І кожного дня нарізаю їм, роблю фруктову тарілку, або просто яблуко, або ціле, або навпіл. Нам стоматолог, ортодонт сказала, що не різати дрібненько, я зазвичай такі, на такі, ну, дольки, сантиметр, два нарізала, щоб зручно було їсти. Вона каже, чим більше шматків, от прям краще ціле яблуко, але ціле вони не хочуть. На чотири частини можна поділити, чим більше, тим це корисніше і для зубів, і для прорізування, і для формування розвитку нижньої щелепи. Тому нарізаю так крупненько, ну і все решта вже як виходить. Прибираю на кухні, мені потрібно було розібрати посудомийку, помити посуд, який я туди не складаю. Такий цікавий ракурс для вас обрала, ніколи, напевно, не знімала так високо, таке враження, що наче зі стелі мене хтось знімає. Зате добре все видно. Так, намагалась обрати такий кут, щоб було видно і посудомийку, і те, куди я складаю. З одного, з одної сторони поставила, якось не дуже видно, з іншої поставила, крутила, вертіла і вирішила вже так, щоб все було добре видно.
Якщо у вас є якісь питання з приводу організації кухні або що ще, задавайте, тому що деякі соромляться задавати питання, пишуть мені в Інстаграм, переходять спеціально в Інстаграм, в Директ, щоб ніхто не бачив, і кажуть: ой, вибачте, що потурбувала, можна спитати, і якось так дуже охайно. Звичайно, завжди все можна, сміливо пишіть коментарі, мені завжди це приємно. По-перше, це і активність на каналі, по-друге, спілкування, мені подобається з вами спілкуватись. І по-третє, я дуже люблю бути корисною, і якщо щось ви хочете спитати, я залюбки поділюсь своєю думкою, своїми якимось життєвими моментами, своєю організацією, своїми, можливо, якимось знахідками. Перейшла вже до посуду, виймаю резиночки з кришок від контейнерів, періодично їх промиваю, не прям кожного разу, а так через раз, через два. Ось ці червоні резинки дістаю, щоб нічого там зайвого не залишалось, ніяка пліснява там не розповсюджувалась, тому також виймаю і все ретельно промиваю. За собою завжди промиваю мийку, тут вже тією губкою, якою мила весь посуд, тому що потрібно її вже замінити, домиваю, викидаю та потім дістала вже нову.
Leave me on red. No, not tonight. 'Cause I'm over with some friends and I'm over sending texts and I need to feel you here tonight. And I know you're home alone, just staring at your phone, so just come and meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You'll probably hear the sound from the roof above. Above. I know we only just met, but this could be fun. You should come, yeah, you should come. 'Cause there's a room upstairs where nobody goes, and I'll be good, I swear. I just need you alone. I know we only just met, but
Сходила за рушниками, які у мене лежали в пральні, а весь одяг рознесла по місцях, а рушники мені було лінь складати, тому я їх просто там стопочкою залишила. І зараз вже, коли з'явився час, прийшло натхнення, вже їх охайно складаю. Вони у мене зберігаються в контейнерах тут у шухлядці. Це дуже зручно, коли вони поруч з мийкою. Якщо мені потрібні чисті рушнички, то я дістаю.
I know you're A D D, but just focus here on me, 'cause I need to feel you here tonight. Yeah, we're having people here, we'll get a
Кухня чиста. Я підготувала свій улюблений засіб для прибирання. Це я хочу протерти стінку біля сходів. Сьогодні спускалась, бачила, що стіни просто чорні. Зараз вам покажу. Ганчірочка чиста. Спочатку я хочу просто вологою ганчіркою протерти ось ці світильники, трошки на полицях. Знімати все не буду так по краю. Вони, в принципі, чисті, але хочеться трошки, що можу підняти, освіжити. І підемо до сходів.
Here on me, 'cause I need to feel you here tonight. Yeah, we're having people here and we'll get a little weird, so just come meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You probably hear the sound from the roof above. I know
Так, переходжу до сходів, навіть не зблизька видно, що тут щось намазюкано. Я не знаю, що тут діти робили. Ось тут, тут, тут. Добре порається, ось хоп, і все. Дуже добре у нас миються стіни і добре цей засіб. То, в принципі, якщо просто вологою ганчіркою, то також майже все відмивається. Мені не дуже подобається його запах, але вже хочу використати.
My hands are shaking, stifle my breath. You look so lovely, it scares me to death. I used to get so insecure with you, it's different. Yeah, just something about you makes me so sure. Don't know what it is, but you make me wanna stay, take a leap of faith. I know that you're safe, I know that you're safe. You'll be my parachute, baby, know you'll catch me whenever I fall. I fall. It's like my laces untied,
Далі переходжу до пральної кімнати, намагаюся домашні справи зробити зранку, поки діти в школі. У мене є пару годин, я якраз їх використовую для того, щоб все по дому зробити, змонтувати для вас відео, озвучити. Все це намагаюся зробити в першій половині дня, щоб потім після школи вже приділити увагу дітям, Погодувати їх, допомогти щось з уроками, щось перевірити, якщо потребують моєї допомоги, погратись разом, поспілкуватись теж потрібно. Ну і також після обіду у нас є час, коли всі відпочивають. Діти дивляться мультики, я також можу якийсь серіал чи ютуб подивитись, відпочити і вже потім приступаю до вечері, і йде моя вечірня рутина, також всіх нагодувати, прибрати.
Ось так виглядають після прання пастки кольору. Не знаю, наскільки вони діють, але щось на себе і беруть. У мене тут був різнокольоровий одяг, тут і червоне, і синє, і зелене, і помаранчеве, тому про всяк випадок кинула дві. Ну, іначе нічого не поміняло. Так, зараз швиденько промию підлогу. Вчора в Аврорі купила ось такий засіб для підлоги, Містер Пропер. На нього була знижка. У Єві він був сто сімдесят десь гривень, а в Аврорі сто двадцять чотири. Так, наливаю сюди воду, одразу клею ганчірочку, доливаю прямо сюди засіб. В інструкції написано, що можна сюди одразу в контейнер наливати засіб, а можна розвести десь, де вам зручно, і заливати сюди вже розведений. Ну, тобто в якусь там ємність, якусь баночку. Якщо вам потрібно буде багато цього засобу, закривається.
Було пару коментарів, просили ще раз розповісти, наскільки ефективно працює цей миючий пилосос. Хто не бачив відео, воно у мене було нещодавно на каналі, можете подивитись огляд миючого пилососу Philips. Я дуже ним задоволена. Не знаю, наскільки повністю він заміняє швабру, оскільки підлога у нас не біла. Так детально не видно, наскільки працює, але мені здається, що повністю заміняє. Якщо прям там два тижні підлогу не мити, не знаю, можливо, і недостатньо. А якщо ось так там через день, навіть раз в три дні, чотири, то досить таки чисто, прям а, якоїсь перевірки білими шкарпетками я не робила, але так здається, що досить таки чисто. Заряду вистачає, також мене питали, там є перша, перший режим, другий та турбо. На першому буквально десять відсотків заряду витрачається на один поверх, а на другому я спеціально засікала за п'ятнадцять хвилин. Я один поверх мила, витратилось тридцять п'ять відсотків заряду.
Тобто на весь будинок мені вистачає. Ну, я прям дуже задоволена і щаслива, що в мене з'явилась така річ. Так що, якщо ви про неї думаєте, планували купувати, то дуже рекомендую. Після того, як помила підлогу, я міняю назад на насадку для сухого прибирання, для того, щоб він у мене постійно був під рукою. І виливаю, якщо залишилась якась водичка, там рідина, то виливаю в мийку, так сказано в інструкції, що її не можна там залишати. А тепер беру вас з собою у магазин SINSAY. Напевно, більше з вас вже бачили цю різдвяну колекцію, а якщо ні, то ділюсь з вами. Вона просто неймовірна, казкова, настільки атмосферна, настільки з кожним роком все більше і більше цікавого. Різноманіття просто росте з нереальною швидкістю, я дуже цьому рада, тому що дійсно років там п'ять, а то й десять назад я не могла нічого подібного знайти. Якось воно не було настільки популярним, чи то я не в ті магазини ходила, можливо, ви вже і бачили, але мені здається, що зараз стільки всього, як зараз, точно ніколи не було. А тут якась помилка з цінником, я як побачила, що ця шкарпетка коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, чуть в обморок не впала, а потім побачила, що вона сто сорок дев'ять, це просто неправильно надрукували, неправильно приклеїли, хоча там назва йде правильно, але на решті вже йде інша ціна. Думаю, як ця шкарпетка може коштувати тисячу гривень? Мені дуже сподобались ось ці ведмедики, вони дуже стильні, дуже такі приємні, знаєте, іграшка як не для дітей, а така доросла, поставити десь на поличку, і вона дуже приємна. Різних є кольорів, ось ця, цей стенд такий червоно-зелений, дуже яскравий. А мені більше подобаються спокійні кольори, білий, сірий, бежевий, а можливо щось таке золотисте, сріблясте, не настільки яскраве, хоча Різдво, Новий рік, зелений, червоний – це кольори цих свят, тому і такі також подобаються. Найбільше, напевно, мені подобається поєднання кольору дерева, якесь бежеве, коричневе з зеленим. Також дуже гарно виглядає. Показую, який є асортимент, навіть різні пакетики для подарунків. Ось ці будиночки мені подобаються. Я минулого року собі подібні купила. Зараз вже нічого не купила. До речі, дуже-дуже дивно. Я вийшла з SINSAY взагалі без покупок, жодної покупки не зробила, тому що багато чого у мене є. Я, наче все гарно, все подобається, але я ось думаю, свічок у мене купа, будиночки у мене є, і білі, і типу пряники, і те є, і те є, наче все класне, а так, щоб потрібно щось було, то нічого для себе і не підібрала.
Я дуже люблю дерев'яні прикраси, ось цей набір дуже гарний, рекомендую звернути на нього увагу. Здається, досить простим, але на ялинці, на фоні зеленому, виглядає дуже стильно, сучасно, гарно, приємно, якось так затишно. Тут різні сніговички, пінгвінчики, Діди Морози чи Санта-Клауси, не знаю, як їх правильно назвати. Для мене вже це питання не дуже актуальне, тому що діти вже не вірять в Діда Мороза. Я думала, що буде це подовше, але якось Матвій сам собі допетрав, що не може такого бути, що це якась казка і подарунки дарують батьки. Хоч ми й казали, ні, ні, ти що, це точно Дід Мороз приходить. Але все рівно він посміявся і розповів про це Владику, так що у нас більше не вірять в це. А ось ці прикраси мені сподобались найбільше, дерев'яний будиночок і ось така ялинка. Багато різних пледиків, також таких затишних, зимових, тепленьких, червоних в клітинку, з різними сердечками, з сніжинками, з оленями. Деякі ціни я вам встигла показати, детально не знімала, тому що було досить багато людей. Але, в принципі, багато у кого можна подивитись ці товари, і на сайті можна зайти, і в магазин зайти. Це я так ділюсь з вами просто натхненням, можливо, щось для себе тут побачите і захочеться прийти, роздивитись детальніше. А різні чашечки також дуже гарні, а можна на подарунок брати, можна діток порадувати, їм такі речі подобаються, якщо дозволяє місце, то такий посуд я дуже люблю. І якщо, звичайно, маленька кухня, от як ми у квартирі жили, то я собі особливо цього не дозволяла, тому що не люблю, коли все настільки заставлено, що важко дістатись, важко щось знайти взагалі. І люблю, щоб був простір. Якщо дозволяє місце, то можна і таким себе побалувати.
Замовили вперше продукти з метро на сайті заказ крапка ю а. Зараз будемо з вами розкривати
Йогурт.
йогурт.
З персиком. Йогурт грецький.
Ух ти. Угу.
Ух ти. Ще один йогурт з персиком.
Прикольно. Це Владик любить таке.
Сир брі. Якийсь був по акції.
Почом? Не пам'ятаєш, скільки коштує?
Все пам'ятаю. Може ні.
<laughs> Все, ні.
двісті гривень за оцей от. Весь.
двісті гривень. Ну, таке, ну, тут таке велике, до речі, двісті гривень за півкіло.
Да.
Нормас.
Кефір. Не пам'ятаю скільки. Прошуто по акції. двісті. У нас сьогодні все по двісті.
Все по двісті. <laughs> Акція все по двісті.
Да.
Угу.
Да, ну, не треба так.
<laughs>
Так, печінка. Фаршик.
Угу.
І улюблений.
Да, дуже любимо цей фарш. Діти обожнюють. Я з нього і м'ясні кульки роблю, і для лазаньї, і для болоньєзе.
Гуляш яловичий.
Це один шматочок чи це нарізані?
Ні, там нарізані вони.
А, це нарізані такі.
Ну.
Угу.
Ніжки.
Гомілки.
Ніжки.
Курячі.
А це стегно можна додати до ніжок. Буде
А це я, да, хочу також в мультипіч.
масло. І заморожене філе мінтай. Будемо щось котлети зробимо.
Рибні котлети хочеш? А я так не люблю рибні котлети, а у мене чоловік дуже любить їх.
Не знаю.
Салатик.
Салатик.
Мікс.
Супер довгий хліб тостовий.
Ого! <laughs> Ого, який здоровий. <laughs> Я такого не бачила. М-м, це ми нещодавно згадали, що, що там пропало? А, хліб кирпичик і арнаутка десь ділась.
Арнаутка.
Куди подівалась арнаутка? Да, ваш.
Капустина.
Капустина.
Савойська.
Зараз будуть питати по цінах, ну, по цінах.
На, можеш.
Та що мені зачитувати ото все?
Там чек. Не знаю.
Ой, адреса. <laughs> Я постійно адресу свою свічу. Ну, то я не буду все вичитувати. Можна на сайт метро зайти і все це подивитись.
Огірки непогана ціна, помідори непогана ціна.
Угу.
Апельсини.
Просто продуктова корзина, буває, питають. Кажуть, цікаво дивитись, хто що купує. Може, якусь ідею собі візьме, що ми постійно беремо, а хтось на це уваги не звертає.
Ну, щось. Шість пачок молока.
Молоко у нас просто... Нам дешевше корову завести. У нас діти випивають молоко. Оце на тиждень.
Трубочка.
Угу. Зі згущенкою.
Угу.
Прикольно. Це і нам, і в школу. І це в школу діткам даю. Так. Щоб цукор не падав <laughs> від напруги.
Да. І помідорчик.
Помідорчики. Все. І борошно. Дві. Борошно у нас теж добряче йде.
І все, все, все дві сімсот. А доставка
Оце все. А скільки доставка?
безкоштовно.
А, доставка безкоштовна. Дві сімсот за оце все. Усім добрий вечір. Готую зрази. Тут у мене вариться картопля, а тут начинка для зразів. Нарізала цибульку, капусту, копчені сосиски. Ой.
Так, все це протушкую, додам томатну пасту і будуть такі зрази з капустою. Чоловік попросив, він дуже любить. Я з капустою не люблю, але може один з'їм. Додала томатну пасту, сіль, перчик. Начинка готова. Паралельно варю діткам спагетті. Сюди буду додавати яйце, трошки борошна. Тут мию посуд, а тут готуються курячі гомілки. Ще купила у Сільпо ось такі нагетси. Хочу спробувати також в мультипечі приготувати. Цікаво, які вони будуть. І забрала свої тарілочки з Аврори. Так їх запакували. Так, зараз швиденько доготую вечерю, буду виймати, бо так хочеться роздивитись, а поспішаю, бо скоро приїде родина голодна. Ось такі гарні, чотири штучки взяла. А ну цікаво, можна сервіровку зробити з цими. Ось так. Одну покласти, зверху серветку і зверху ось так другу. І тут так. Блін, у мене тільки дві оці. Шукаю всюди, заїжджала вже в пару Аврор, ніде немає. Якщо хтось побачив ось такі маленькі, з ялинками, десертна вона називається. Там всього два розміри, ось такі маленькі і великі. Ось ця менша, дві тарілочки. Якщо хтось побачить, купіть мені, будь ласка, я поверну кошти і відправте новою поштою, бо я так хочу. На сайті немає, ніде не видно, хіба що десь в Аврорах на залишках може бути в наявності. Дуже хочу, ще дві не вистачає. Формую зрази, розподіляю по долоні картопляне пюре, викладаю начинку, не дивлячись на те, що я не люблю тушковану капусту, просто прям терпіти не можу. Але тут мені сподобалось, навіть я з'їла. Люблю їх готувати в панірувальних сухарях, щоб була така хрумка скоринка, і відправляю на сковорідку.
Do you feel, are you hurting? Maybe we should take some time. I think I tend to take you for granted, but I think with me you misunderstanding. You say you think you might just abandon us. Don't leave, don't leave, no, please not now. If you need to breathe, we can figure this out. Don't pack the bags, don't leave the keys. Find your peace.
Хочу наступного разу спробувати їх приготувати в мультипечі без олії, щоб були не такі жирні. Мені здається, що також дуже смачно вийде.
Baby, just stay with me. Now I smell wine in the bedroom. You can get mean when you're drunk. Apathy is how I get through. Until you ask me what I want. Don't leave, don't leave, no, please not now. If you need to breathe, we can figure this out. Don't pack the bags, don't leave the keys. Find your peace and clarity.
Так, курочка готова. Тепер потрібно її якось із'ять і закласти сюди нагетси. Бачите, яка виходить? Золотиста, з хрусткою скоринкою. Просто супер. Тарілочки я вже помила і одразу їх використовую, тому що дуже на них чекала. Мені так подобається, прям не можу. Дуже рідко, коли натраплю на щось таке, що прям от, прям дуже хочеться. Чик. Така краса. Так, трошки протерла. Повністю мити не буду, бо воно гаряче. І нагетси готуються п'ять хвилин, тому воно не встигне там пригоріти. Так, як вони відкриваються. Готую без олії. Вони ще трохи підморожені, прямо так викидаю. Джикс. І все. Так. І ставлю їх, я думаю, в принципі, можна було не вимикати, хвилин. Ну так, да, написано на п'ять, то я на п'ять і ставлю. Що тут думати? Вони, можливо, навіть і готові просто розігріти. М-м, готові до вживання. А, то вони, в принципі, готові. Їх просто підігріти і, і так трошки засмажити, щоб вони були хрумкі. Хм, цікаво. Нагетси вийшли дуже смачні, хрумкі, просто ще краще, ніж в кей еф сі. Звичайно, це фастфуд, це така їжа не корисна, але інколи, прям дуже рідко можемо собі таке дозволити, побалувати себе. Думаю, що якщо це не часто, то чому б ні. На цьому завершую своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Усім гарного дня, па-па!